Здоровенькі були, мої сміливці! Сьогодні я хочу розповісти вам, як, відповідаючи на питання «Як справи?», звучати українською ще більш природньо. Зазвичай ми кажемо «Добре, дякую, а ви як?» «Все гаразд, непогано» або наше улюблене «все нормально». Але це ж те саме, що I'm fine, thank you в англійській мові, і цим точно нікого не здивуєш. Тож пропоную вам наступного разу використати у своїх діалогах один із наступних виразів. Перший вираз – це помаленьку. Він утворений від слова мало, little, що перекладається як little by little, bit by bit, step by step, kind of slowly.
Помаленько, якось буде, якось буде, якось буде.
And another option, інший варіант, може бути потихеньку. Дуже схожий на попередній, але a bit different, але трішки інший. Потихеньку утворений від слова тихо, quietly.
Я іду потихеньку, потихесеньку я йду, потихеньку, потихесеньку,
Також можна скомбінувати ці два слова, і тоді ви звучатимете так. Привіт, як ти? Та помаленьку, потихеньку. А ти як? І як би складно не було, зараз нам усім дуже важливо жити помаленьку, потихеньку, не поспішаючи, смакуючи кожну мить. І ще почуємось. Па-па!
потихеньку, потихесеньку я йду, потихеньку.